Зробіть дозвілля на свіжому повітрі цікавим. Завітайте до магазину «Рибальство та зброя» і відпочивайте на природі без проблем. Давно не бачили гарного улову? Придбайте необхідне спорядження у нас. Від гачків до найкращих вудок, від волосіні до рибальських чобіт, від поплавків до спінінгових котушок. Ми пропонуємо все для вашої найкращої здобичі. Для мисливців величезний вибір пневматичної зброї та комплектуючих, найсучасніше спорядження, камуфляжний одяг та системи захисту заради вашої безпеки та успіху. Ви завзятий турист? Тоді обов'язково станьте нашим гостем. У магазині «Рибальство та зброя» на вас чекають найкращі і найдоступніші артефакти, ножі, оптичні приціли, намети, біноклі і багато іншого, що допоможе виживати в екстремальних умовах. Ми працюємо для вас щодня з восьмої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль на зупинці «Школа» навпроти шиномонтажу. Магазин «Рибальство та зброя». Час відпочивати на природі.